Сама кончена система на спринтерах — це Делфі. Це сама кончена система. Вона хоч найекономніша, але вона кончена. Як не стружка, то форсунки виклинюють. Та всюди система Делфі, наприклад, на Канго вообще вафлі, блін. На Ягуарах два нуль ті Делфі, це вообще вафлі. Їхні насоси стружки кидаються. Ну, ну то гумочки, оті форсуночки легонько не так, щось пенькла, потекла солярка. Трісла трубочка. Ще щось запікається, а відкручувати тут доступу нема. Ну, деяких є. Я про те, що Делфі — це жесть. Сама економна система насчет солярки їздити і сама ламаючася. Не вмієш від... фільтр поміняти паливний, зразу підклинює форсунки. Може підклинити, знімаєш на стенд, мудохонишся, розклинюєш далі. А може так заклинити, що вже й другу треба. Особливо я їх ненавиджу на цих, на фабіях трьохпоршньових, тих циліндрових. Ті Делфі, йолки, одна як примерзла, то довбали, довбали, то то. Це перший раз на фабії Делфі примерзла. Мучився три дні, щоб її звідти виковиряти. Та там взагалі з заводу ті фабії трьохпоршньові на Делфі кидає тим трясе мотора з салоном, можна сказати. Під траску і постійно середня виходить з ладу. Скільки я їх не міняв, все середня виходить з ладу. А стружку, як вони кидають, йолки-палки, самі від себе клинять. Та до чого я тут веду? Система Делфі хоче чистоти, чистої відстояної солярочки, навіть двохтактного масла трошечки, але не рекомендую, бо був випадок, що влив двохтактного масла в бак хлоп, бо порекомендував йому майстер. На форсунки, на розпилювачі легше розробляться. Але не врахував ніхто і ніхто не, не очікував такого, що двохтактне масло з хімічним складом солярки, щось там, якась бурматуха була, щось намучено було, закристалізувало, зацементувало. Коротше, форсунки вийшли з ладу, поклинили, клапан тиску на рампі теж, все, все поцементувало, насос, все. Та коротше попав. Треба було типу все міняти. шістсот баксів лишень був новий насос. Це Канго новіше це зробило таке. Система Делфі. Новий насос, форсунки, я все знімав, рампи, все викидував, все друге ставив, всю паливну систему. Так що дивіться, хлопці.